Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серія потужних вибухів на Троєщині та ще 5 областях. У відповідь серія потужних накрили Білорусь та все прикордоння окупантів в РФ. Прямо під час обстрілу України комбінованою атакою. Партизани на території Білорусі передають про потужний вибух на тимчасовій військовій базі в селищі Хойники. Колись там був запасний військовий аеродром, який окупанти переробили під військову базу з можливістю посадки гелікоптерів. Звідти летіла балістика по Україні. Під час чергування та збору окупантів в одному місці пролунала потужна серія вибухів. За попередніми даними вагнерівців, які прибули на базу, а також декілька гелікоптерів, спопелило. Один із гелікоптерів піднявся в повітря, але оскільки був пошкоджений, РУХНУВ поряд із Хойниківським лісом. Всі пілоти загинули. Білоруська сторона ніяк не коментує даний інцидент. Очевидно, що бавовнятко все частіше почало знаходити російські бази на території Білорусі. Атака по Україні тривала понад 2 години. У той же час Україні мають дати дозвіл бити по російських військових цілях у Білорусі, якщо це буде необхідно для її захисту. Таку думку висловив міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс у коментарі Радіо Свобода. Перед початком саміту глав Міністерств закордонних справ країн НАТО в Празі його запитали, чи повинна українська армія бити по цілях на території Білорусі. Україна повинна мати можливість захистити себе. Якщо Росія, побоюючись, що об'єкти можуть бути атаковані в Росії, може перемістити їх кудись ще, то я думаю, що і вибір цілей необхідно перенести, сказав Ландсбергіс. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більше, ніж плацдарми, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне – їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що ЗСУ спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати потужну оцінку. І для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову завдано лише пробних ударів.
На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права. Тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну, і тоді РФ використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи ППО, розміщені в Білорусі, вважає експосол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!